Вітаю усіх, хто зайшов на мій канал. На попередньому нашому з вами майстер-класі ми виготовляли ось такий джгут. Довжина цього джгута залежить від того, яку потрібно для вас. Тобто, чи ви любите його коротшим, чи ви любите довшим, що саме вам підходить і яку довжину вам потрібно. Якщо ви до цього джгута хочете зробити браслет, ви можете зробити точно таким самим способом, як джгут, просто меншого розміру, коротшого, звичайно, бо це буде на руку. І додати собі защіпку ви можете іншу, не таку. Це вже залежно так само, як ви хочете. Може бути магнітна защіпка, може бути ось така. А на цьому майстер-класі зі мною я хочу вам показати, як можна виготовити саме до цього джгута сережку. І тоді ви можете собі зробити цілий набір з трьох чи з двох. Хто хоче, може зробити джгут і сережки, тобто без браслету. Це вже ви дивіться самі. Тільки якщо ви зробите браслет, вважайте, не стук, щоб ви не стукнули по столі, тому що бісеринка у нас скляна, тобто натуральна, і вона може тріснути. Чи така е, біконус, чи бісер, він все одно, якщо його сильно стукнути, він може тріснути. Тому ви дивіться, просто акуратно е, з цими виробами ручними треба поводитись. А зараз давайте я вам покажу, як ми можемо виготовити сережку до цього джгута. Він дуже гарно переливається. Отже, давайте безпосередньо вже перейдемо до сережки. Отже, перший наш набір, так само як і набір на наш джгут, це буде чотири біконуса і чотири бісеринки через одну. Ось таким чином. Ось так, чотири бісеринки і чотири біконуса чередуються між собою. Протягуємо до кінця нашої жилки і проходимо знизу уверх для того, щоб зробити кольцо нашого кульчика. Підтягуємо гарно, зав'язуємо вузлик, не один, звичайно. І цей кусочок жилки я лишу для того, щоб потім заробити свою жилку в роботу, бо цього кінця мені не потрібно.
От таке колечко ми з вами зробили. Тепер ми проходимо в біконус і в бісеринку, саму ближчу, яку у нас, яка у нас знаходиться. Наш, наша жилка повинна вийти з бісеринки, ось тут. І далі ми набираємо біконус, бісеринка і біконус. Наша жилка виходить з ось цієї бісеринки, ми проходимо по колу, по кругу, так як має йти вперед, в бісеринку напроти, тобто одну пропускаємо, в другу проходимо. Знову набираємо біконус, бісеринка і біконус, і проходимо в бісеринку напроти, тобто з ось цієї бісеринки виходить наша жилка, ми проходимо в бісеринку напроти. Це ми з вами зробили один ряд. І тепер проходимо по кругу через біконус і бісеринку, піднімаючись вверх в другий наш ряд. Наші ряди тут мають початок і закінчення. Знову біконус, бісеринка і біконус. І проходимо в бісеринку напроти. Це наш третій ряд. І знову біконус, бісеринка і біконус. І проходимо в бісеринку напроти. Тобто ми одну пропускаємо, в другу заходимо. Якщо ви бачите, що ваш ряд закінчився, ви зробили в ряді два набори, ви проходите через бісеринку, біконус і бісеринку, тобто в наступний наш ряд, для того, щоб піднятися вище. Знову біконус, бісеринка і біконус. І проходимо. Ось з цієї бісеринки виходить моя ниточка. Тут видно, тому що одна бісеринка у нас лишилася внизу. У нас якраз уверху завжди виходить дві бісеринки. Біконус, бісеринка і біконус. І проходимо знову в бісеринку напроти. І я проходжу через біконус і проходжу в бісеринку, з якої я буду продовжувати своє плетіння. Підтягайте по ходу гарно ваші бісеринки для того, щоб вони красиво і рівно стояли.
Тут ви робите скільки рядів, який задовгу, яку задовгу сережку ви хочете. Тобто, якщо ви хочете зовсім коротеньку і хочете, щоб вона стояла е, таким як квадратиком, тому що в нас, якщо зробити тільки два ряди, перший наш набір і другий, буде получатися наша, наша сережка як е, квадратик невеличкий. Якщо ви хочете такий, ви можете спокійно зробити такий. Якщо ви хочете, щоб він у вас був довший, то ви набираєте більше рядів. Тобто це все залежить від того, яку довжину сережки ви хочете, яка вам подобається. Я хочу зробити трошки довшу, і тому я роблю більше рядів. І ось так уверх поступово я піднімаюся для того, щоб сплести довжину своєї сережки. Я ще піднімуся уверх на один ряд і закінчу. Більше підніматись не буду. І тут я вам зараз скажу, скільки рядів у моєму, у моїй сережці. Завжди повинна виходити ваша голочка з ниткою з бусинки. Ось. Ось це довжина моєї сережки. У мене тут є, давайте я піднімусь. Ось це довжина моєї сережки. Тут у нас є сім рядів. Ні, не буду залишати сім. Піднімусь ще одним, одним рядом, і в мене буде їх вісім. Не зовсім люблю сім, тому нехай буде вісім. Або хто не хоче такої довжини, то тоді може зробити шість, а для декого немає значення, скільки рядів, він не рахує, він просто дивиться на довжину. Ось, ми з вами зробили. Тепер гарно я підтягну. Ми з вами зробили вісім рядів. вісім рядів нашої сережки. Ось. Тепер нам з вами потрібно зафіксувати наш гачечок для кульчика, для сережки. Ми повинні його зафіксувати. Багато я тут додавати не буду.
Я додам тільки три бісеринки. Я додам тільки три бісеринки. Одягну разом з цими, з цими трьома бісеринками гачечок для своєї сережки і проходжу у протилежну бісеринку, так якби я з вами продовжувала плетіння нашого, нашої сережки. Ось так. Тепер ви бачите, що один кінець вашої е, жилки вийшов, виходить ось сюди, в протилежний. Зараз, зараз, зараз. Один, е, ось сюди виходить наша жилка в, це, в цей бік. Тому ми зараз лишаємо цю бісеринку, з якої виходить наша жилка, і проходимо знову через ці три бісеринки. Повертаємось назад. Наша жилка виходила в цю сторону бісеринки. Ми заходимо в протилежну, вирівнюючи наші бісеринки. І знову я проходжу через три бісеринки. Жилка в мене виходить з однієї, з одного боку, жилка в мене виходить з одного боку бісеринки, я протягую через інший. Тобто для того, щоб вирівняти свої бісеринки. Бо якщо куди виходить наша голочка, туди будуть заходити, туди вона буде і заходити, то тоді в нас вийде наша сережка за одним боком. Нам таке не підходить зовсім. Тому ми її вирівнюємо. Складається в мене таке іноді враження, що мої папугаї вже привикли до того, що я знімаю. І поки я не знімаю, вони сидять тихо. Тільки починаю говорити в камеру, вони зразу дають про себе знати, тобто, що вони тут так само є. Ось. Ось ми з вами зафіксували нашу, наш гачечок. І навіть якщо е, щось станеться з вашим гачком і його потрібно буде поміняти, Всяке може бути, він може, це ж у нас біжутерія, він може потемніти і вам треба його поміняти. Ви просто його ось тут розгинаєте, ось тут під бусинкою, витягаєте і запихаєте сюди інший. І все. І ваша сережка лишається на місці і нікуди вам не потрібно її розплітати. Вам просто потрібно розігнути петельку і акуратно вставити іншу. Тепер я зашиваю свій, е, свою жилку у роботу для того, щоб вона мені ніде не вилізла. Я буду зашивати її вниз, потім просто обріжу. Ось таким чином ми з вами точно-точно в тон і у візерунок зробили наші, е, нашу сережку. Це один з варіантів, яку можна зробити сережку до, е, до нашого джгута. Можемо ми зробити трошки інший варіант, який так само нам підходить, але для цього нам потрібно використати китицю. Мені так само дуже подобаються сережки з китицями. Ось така сережка, цю жилку я так само зашию в роботу. Ось така сережка у нас з вами вийшла. Після цього майстер-класу досить недовго нам зайняло часу для того, щоб її виготовити. І як ви бачите, наш джгут буде в тон до сережки. Довжину ви можете визначити у сережки самі. Тобто ви можете сплести тільки, наприклад, дві квіточки або навіть тільки одну і зробити таку маленьку і коротеньку сережку. Це один з варіантів, яка може бути сережка до нашого джгута. В наступному відео я хочу вам показати, яку ми можемо зробити сережку разом з китицею. Вони зараз досить популярні китиці, але це для тих, хто любить довгу. Тому що китиця, мені здається, коли вона буде коротенька, вона буде не так красиво виглядати і вишукано, коли вона довга. Отже, давайте в цьому майстер-класі ви можете собі виготовити таку сережку. Якщо ви ще хочете виготовити браслет, ви плетете точно там тим самим способом, що сережка чи джгут, просто в залежності від довжини. А в наступному майстер-класі ми з вами виготовимо сережку у вигляді китиці, але будемо зсилатися на цей джгут, тобто виготовимо до нього в цих кольорах.
Китицю ви собі можете підготувати сіру чи чорну, вона так само буде гарно виглядати. Бісер ми будемо використовувати сірий і ось ці біконуси сіренькі. Бісер, ви знаєте, сорок шість нуль десять, нічого не міняється. І ось такий сірий бісер. Якщо <clears throat> ви виготовляєте цей джгут в інших кольорах, ніж я, то просто ви тоді китичку під, підбираєте вже собі під колір своїх бісеринок, своїх біконусів і свого бісеру. Отже, в цьому майстер-класі я вам кажу до зустрічі у наступному. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я обов'язково на них відповім. Отже, чекаю вас у наступному своєму майстер-класі. До зустрічі!